Опа. Харі Кришна, подільчани, бачимо, у нас з'явилися нові автобуси. Ви бачите? А вже ж вийшли вони, виїхали вони передчасно, але все одно зараз ми це обговоримо. Низька підлога, дуже приємно сидіння, також бачимо місця для людей з обмеженими можливостями. Доброго дня.
Добре.
Можете нас з вами поді... О, обережно. Поділі, поділіться, як тут у вас умови. Сьогодні безкоштовний проїзд?
Що що?
Безкоштовний проїзд? Три дні буде?
Да.
А потім?
А потім, ну, хто має.
Посвідчення безкоштовне, ну, а, а, а коштовний скільки буде коштувати?
Да, да, той буде безкоштовно. Да, п'ятнадцять гривень.
Так, так як було, п'ятнадцять гривень, так? Да?
Ну, поки це так, а там щось іде. Розговор, що це ще будуть ставити як карточки.
Ну так, так, я мені маю собі просто там люди, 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 люди хвилюються, що буде подорожчання, не буде?
А там хто його знає. Ні, ну не чув я поки.
п'ятнадцять гривень так і буде, так? Да? Добре.
А там хто я знає. Воно зміняється як
Ну так, да, ну просто якби, якби трохи як бачите, ось такий автобус новенький вийшов. Скільки зараз на маршруті автобусів?
е, сьогодні, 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 по-моєму, дев'ять чи десять.
Автобусів?
Да.
Ого, нічого собі.
Ну, всі пустили, то ж було е, до цього е, тільки на сьогодні мали тільки три пустити, по один А.
Ага, ага. У мене, у мене до вас прохання. Якщо можете, приїжджайте ближче до бордюра, під'їжджайте.
А, хорошо, хорошо.
Що вже ну, люди є з різними проблемами, є, знаєте, їм легше зробити крок, знаєте, якби. Тому що раніше автобуси, як пам'ятаєте, при ес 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 ер були, всі під'їжджали до вплотну до бордюра.
Ну да. Да, під... Ну, буває, де не чищено, та й теж не.
Ну, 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 а вже, зрозуміло, ну, будь ласка.
Хорошо.
Тому що ті автобуси, водії, які були перед вами, Коваля, вони не поважали нікого, ні, ані пенсіонерів, нікого. Тож, тож мене до вас прохання, можливо, ви якось трохи інакше будете ставити.
Щось відказався Коваль.
Ну як це, як це взагалі можливо відмовитися? У нього ж договір до десятого лютого договір.
Ні, ні, ну так до десятого, а, е, а щось він відказався він до першого і все, відказався.
Так як, як це? А там ж договірні відносини, а він ж за гроші отримав вже, якби. Якби, розумієте? Ну, це треба це з'ясувати треба, але ж цікаво, як він міг відмовитися, якщо ви там були договірні відносини, плюс він гроші отримав вже бюджету за обслуговування на, на населення. Ну, можливо, там щось якісь є нюанси, але ж...
Друзі, такі.
Там уже.
Ти, що, автобуси з кондиціонерами?
Так.
Так, добре.
Там, там у Коваля вже і маршруток таких немає. Ну, всі старі.
Та розвалюхи, розвалюхи, да, да, да. Так розвалюхи, а головне ставлення до, до людей погане, розумієте? І це все головне. Бачите, поки ми їдемо, водій залишив машину на зупинці громадського транспорту. Так, можливо, поліція зараз скористається відділ моніторингу та відреагує і покарає. Зупинка громадського транспорту біля А Т Б на Черемушках. Бачимо, люди кажуть, ну, дійсно, такий тепленький, нічого не гримить, нічого не шумить.
Поки що так.
Новий, да? Геть новий, да?
Ні, ну він не, не новий.
Скільки років?
Я не можу сказати.
Я не знаю, не знаю, добре, добре. Ну, ну виглядає як новенький взагалі. Навіть, навіть не смердить.
<laughs> Що це?
<laughs>
Почати відкривати, видно було. Але три.
Низька підлога, що...
То ближче.
Ви бачите, якщо можете під'їхати ближче, то тоді на шаг крок робить і вже, вже, вже потрапляє вже в автобус. Ну, мені байдуже, а просто є бабусі, дідусі, якби я, знаєте.
Ні, ну, да, да, правильно, я тут просто не дуже під'їжджаю, бо він високий, щоб не зацепити в- у остановку.
Е, ну, вам же треба час трохи прилаштуватися, трохи там, да, трохи, трохи...
Да, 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 поки привикнемо ми до.
Згоден, згоден, але майте на увазі, будь ласка. Лю- люди будуть вам вдячні просто, розумієте? Коли вони крок зробив і вже в автобусі, знаєте.
Да.
О, це також наш, да?
Да.
О, це, бачите, трійка, трійка зараз їде. О. Зараз ми це питання обговоримо з приводу е, попереднього. Е, хочу вам нагадати, що до цього обслуговував наше місто Сергій Коваль, е, який, ну, дуже погано ставився до мешканців громади, до пільгових категорій, зокрема, до військових, до речі, воїнів АТО. Раніше взагалі вони лише могли користуватися пільговим автобусом, тобто чекати пільгового автобусу. Ось, і того я, я ми, я ми. Зупинка, так? Да? Зупинка, кажу.
Ходять?
Виходите, так? Да? Да, виходите.
Це те.
Ви ще, ви ще не звикли, так? Трохи не звикли.
Я тут подивився, на зупинці немає нікого.
Ага, а люди є. Ось. І цей Сергій Коваль, ми бачили, що весь час погано ставився до пільговиків, до, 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 до взагалі пільгових категорій, ігнорував пенсіонерів тощо. Завжди шукав, де заробити на цьому. І ось нарешті зараз. І взагалі він був монополістом, тому що тут інших взагалі нікого не було, окрім Обуха, який також такий самий, як і той Коваль. Ось, і зараз ми бачимо, все ж, все ж таки з'явився бізнесмен, як, як мені відомо, це у цьому приймає участь депутат Одеської обласної ради Маланюк Олександр, депутат партії «Слуга народу» Одеської області. Дуже приємно, що хоч, що хоч нарешті почали щось якось думати, дбати про Мешканці Подільська не лише про заробіток, а також хоч щось вкладати в наше місто. Хоча цей бізнес, він, якби він гроші поверне. Це також наш, так? Да? Наш? Червоний автобус також наш? Дивись, який автобус червоний, він прямо там, ну, дивись, який. Три, а, три таких, так?
Три такі. Да, ну це длинніші, на десь півтора метра длинні.
Да? Ага. Той, той більше?
Длинніші цей, на, на, да, на, десь на півтора метра.
Червоний длинніший, так? Да? О, нічого собі.
Їх три такі.
І ще хочу підкреслити, що Коваль завжди ігнорував генерал первої категорії, не виконував свої договірні відносини в повному обсязі, не, не, не приїжджав усі зупинки громадського транспорту, там, зокрема, по вулиці Подільській, там внизу, там, да, знаєте. І, і водночас ми бачили, що йому, його нагороджували подяками тощо. Тобто, <laughs> от це зараз, до речі, запитання до Албанського. Якщо він такий е, е, слушний, слушний та, та чемний е, надавач послуг, якщо йому, якщо йому аж е, вручали подяки, тоді ж чому він зараз відмовився обслуговувати? Хоча оце все про ці штучні кроки, розумієте? Тобто йому подяки виписували за, за що, за що там автобус там якийсь там палав, зламаний там, або в поганому стані відправив там десь там військовому, можливо, там, або там комусь іншому допоміг. Тобто мається на увазі, що він е, щонайменше десять років тримав місто, блін, ну, е, на гачку, блін. От, бачимо, бачимо, батьки зниклих безвісті збираються тут. Так це у нас безкоштовно, так? Да?
Да.
Дуже приємно. Хоч іноді, до речі, три, три, да, буде три, буде три, три дні буде, так? Да?
Три дні.
Три дні, друзі. Ближче, ближче підказати.
Сейчас, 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 я.
Ага, о, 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 от клас, дякую. От, от клас, десь. Подяка велика вам.
Сейчас, сейчас.
Замерзли? О, бачите, якщо буде ближче під'їжджати, тоді, тоді люди з бордюра будуть одразу вставати на автобус і потрапляти в автобус. Буде легше. І, до речі, раніше автобуси, що, ну, при С С С Р мається на увазі, також вони були немаленькі, і вони завжди під'їжджали, ну, майже впритул до бордюру, і люди робили кроки і вже були в автобусі. Ось такі, друзі, так виглядає збоку. Бачимо, написано зверху, бачите, зверху написано п'ятірочка. Тобто, е, ну, ще табличка оця, мається на увазі оця, ви бачите, написано, е, який автобус, куди прямує тощо. Ну, дійсно приємно, приємно. Тут, тут, тут треба визначити, що треба подякувати бенефіціару цього, цього заходу. Напевно, це був Олександр Маланюк. Дякуємо, Олександр, бажаємо вам міцного здоров'я, тримати такий самий курс, тримати, на цьому не зупинятися, покращувати інші речі е, в нашому місті, не лише пільгове перевезення, а також що стосовно зупинок громадського транспорту належних, е, належних, належної дороги, взагалі доріг.
Тощо. Бачимо, ми знаходимося в парку труда. Він в такому ж стані, бачите, дуже поганому. Оці гілки валяються, вже, напевно, вже не перший день. Ці гілки валяються, бачите, але щось чомусь не прибирають. Можливо, не, можливо, не встигають, не знаю. Тобто, підсумовуючи ще раз, що е, е, раніше нас обслуговував громадським транспортом Сергій Коваль, який ігнорував пільгові категорії, пенсіонерів, воїнів АТО тощо. І ми бачили на початку війни, його там ще його нагороджували подякою, що він такий, наші, наші такі і, то патріот там, або що, допомагає З С У. Але якщо це закінчилось тим, що його трохи посунули з е, надавача послуг, тоді за це зрозуміло, що не все так гладко, якби і всі ці подяки, вони також були штучно створені. Окрім того, Коваля, Коваля Сергія невістка, тобто його брата Перепеліці, дружина працює, працює директором департаменту соціальної політики та охорони здоров'я, які, які рахують та нараховують саме ці гроші е, за пільгові категорії, тобто компенсація за пільгове перевезення. А вже ж там і, і збільшені, збільшена кількість пільговиків, збільшена, тобто зроблено так, щоб більше грошей виділяли на Коваля, бо це його, бо це його невістка директора департаменту. Але, е, кі, добро, але кількість не відповідає дійсності. Тож зараз всі автобуси, ми чули, зараз три дні будуть, три, три дні будуть безкоштовно. Чекайте, потім, потім далі, далі вони там облаштують зараз картками, тобто пільговики будуть користуватися картками, розраховуватися не, не, не наявними коштами, а саме карткою. Це якби і полегшує, і пришвидшує працю. Ось і тоді, і головне, ми будемо знати реальну кількість пільговиків, які, яких, яких обслуговує громадський транспорт. І, а потім ми побачимо, скільки нараховувала департамент Перепеліця Ковалю, і, і побачимо реальну кількість е, пільговиків тощо. І побачимо різницю, на яку нас, нас ошукували щонайменше десять років, розумієте? Тобто зараз, друзі, зараз три, три доби, три дні точніше, буде автобуси безкоштовно у тестовому режимі. Користуйтесь, можливо, у вас якісь будуть пропозиції додаткові або зауваження. Звертайтесь до водія, повідомляйте, викладайте, поширюйте. Це якби, ну, такий непоганий бонус та плюс до нашого міста. Дякую, друзі, що були зі мною. Харі Крішна. Пізніше побачимося.